Ніч на 10 вересня в місті Мукачеві сталося ДТП за участі працівника прокуратури. Відтак, слідчим відділом прокуратури Закарпатської області розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286, це вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Після того, як сталося це ДТП, працівника прокуратури затримали патрульні, які доставили його в Мукачівську центральну районну лікарню в зв'язку з тим, що йому стало погано. Відтак в лікарні у працівника прокуратури Мукачівської діагностували струс головного мозку і закриту черепно-мозкову травму. Наразі він перебуває в лікарні. Також є інформація, що патрульні зареєстрували кримінальне провадження за статтею 345 Кримінального кодексу України, це опір працівникам поліції. Так як вони стверджують, що працівник прокуратури під час його затримання виявляв їм непокору і чинив опір. На даний час вже направлено на експертизу судово-медичну трьох працівників поліції, які затримували працівника прокуратури для встановлення у них тілесних ушкоджень і їх характеру. Також відібрано кров у нашого працівника і триває судово-медична експертиза щодо нього. Як я вже казала, у нього діагностовано такі травми, як я назвала, струс головного мозку, закрита черепно-мозкова травма. Ці обидва кримінальні провадження вже об'єднано в одне і розслідуванням займається слідчий відділ прокуратури Закарпатської області. <clears throat> В рамках цього кримінального провадження вже допитано поліцейських, також допитано свідків, допитано нашого працівника, призначено ще ряд експертиз, щоб встановити, як там що відбувалося. До того ж, призначено і службову перевірку за даним фактом прокуратури Закарпатської області, призначено ще до цього службову перевірку стосовно медичних працівників Мукачівської ЦРЛ для того, щоб підтвердити чи спростувати твердження патрульних, що їх не допускали до прокурора, що їм не давали, щоб вони освідчили його. Ще можу сказати таке, що прокуратурою вживаються всі заходи, щоб розслідування відбувалося неупереджено та об'єктивно. При встановленні вини нашого працівника він понесе покарання по всій суворості закону, вплоть до звільнення, якщо це буде необхідно. Якщо це необхідно буде і доведено його вину, він понесе також кримінальну відповідальність. І також понесе відповідальність його безпосередній керівник, це керівник Мукачівської місцевої прокуратури, який, незважаючи на те, що цей працівник 2 тижні як перебував у відпустці і мав через тиждень виходити на роботу, але вчинив такий от ганебний вчинок, потрапив в таку ДТП, то і його безпосередній керівник також понесе відповідальність за це.
Чи буде він допущений на роботу після того, як у нього закінчиться відпустка?
Ну, наразі він на лікарняному. Це буде вже потім встановлено, я на даний час не можу вам сказати. Це покаже вже і, по-перше, досудове розслідування це встановить, і, відповідна службова перевірка, в рамках якої буде надаватися оцінка також Порушення ним прокурорської етики.
Це прокурор. Чим він займався в прокуратурі?
Тим чи іншим прокурор розслідував кримінальні провадження, здійснював процесуальне керівництво, підтримав державне обвинувачення.
Це якийсь відділ?
Він працював прокурором Мукачівської прокуратури. Там у кожного прокурора є певні повноваження і визначена його ділянка роботи, за яку він відповідає. Якщо вам потрібна більш детальна інформація, я вам з'ясую, надам цю інформацію. Ще якісь питання?
Чому, коли затримали, не дали на місці взяти біологічні зразки для того, щоб встановити, в якому стані він перебував?
Хто не давав?
Ну, патрульні кажуть, що на момент, коли затримали, лікарі не допустили і не пояснили, в якому стані він знаходиться.
Ну от якраз для цього призначена службова перевірка в Мукачівській ЦРЛ, щоб з'ясувати оці всі нюанси і твердження патрульних.
Об'єднання провадження вам передали матеріали вже Нацполіція, так?
Так, передали матеріали до нас, і це об'єднано в одне провадження і здійснюється досудове розслідування нашим прокурором з особливо важливих справ.
Обласної прокуратури.
Так, обласної прокуратури.
Участь місцева прокуратура Мукачівська бере участь?
Не бере в тому участі абсолютно.
Стаття, за якою там порушено кримінальне провадження, що передбачає?
Стаття, та, що частина перша 286 передбачає, якщо це ДТП без будь-яких негативних наслідків, передбачає штраф. Стаття 345, частина перша, це вчинення опіру працівникам поліції під час затримання, передбачає в найсуворішому наслідку, якщо не помиляюся, до 5 років позбавлення волі. Якщо буде доведено, що справді він чинив їм опір, що він там, як навіть поліція тверджує, що здійснював напад, ну там 3 працівники поліції, один наш працівник, якби будемо з'ясовувати, що там сталося.
Ну, стаття та, яка порушена там, прокурор, саме фігурує, що прокурор, да, порушення там ДТП.
В обидвох статтях фігурує прокурор, тому що в першому випадку за вчинення ДТП,
Ні, не прокурор як особа, а прокурор, ну, в статті самій прописано, що.
ні, там немає, там просто прокурор – це такий же громадянин України, просто до нього вимоги більше, і з нього спрос більше, так як він особа, яка здійснює нагляд за законністю, так як, відповідно, маємо всі розуміти, що спрос, звичайно, більше, ніж звичайних громадян України.
Як почувається наразі?
Хоча по закону це одне й те саме.
Як почувається наразі ваш співробітник?
Ну, у нього діагностовано, кажу, струс головного мозку, він зараз на лікарняному, він знаходиться в лікарні.
Ну, в стані він давати якісь покази?
Так, він давав покази, він уже, з ним було проведено допит, він, ну, тобто, говорить, все нормально, він не є без свідомості, але коли його затримали, він втрачав свідомість, так як він вдарився головою, коли сталося це ДТП.
Скільки йому років, скільки він працює в органах прокуратури?
26 років йому, я не готова сказати, який період він працює, але щонайменше це 3-4 роки.
Чи дійсно він родич працівника Мукачівської ЦРЛ?
Я не можу вам не підтвердити, не спростувати, у мене немає такої інформації.
Він якось пояснив своєму керівництву свій вчинок, свій стан?
Ну так, керівництву пояснив слідчому, який брав у нього допит.
Це закрита інформація наразі?
Поки що це інформація досудового розслідування, я не маю права її розголошувати.
Як тільки буде у нас якась інформація додаткова, яку я зможу повідомити пресі, яка не буде таємницею досудового розслідування, я це зразу зроблю.
Яка була?